Тож, друзі, сьогодні нарешті гарних новин більше, ніж поганих. Відразу розпочнемо із нової заяви Трампа.
Трамп спростував чутки про підтримку ним Путіна, назвавши їх фейком, і пообіцяв українцям домогтися справедливого миру, пише Політіко. Уявлення про те, що Дональд Трамп в російсько-українському конфлікті буде грати на боці Путіна, а Камала Харріс продовжить політику Байдена, неправильне. Хто б не переміг на виборах президента США, Україна може розраховувати на більш рішучу підтримку, ніж за нинішньої адміністрації. Якщо прибрати шум навколо Трампа і подивитися на реальні дії, стане видно ймовірність набагато більш доброзичливого ставлення до України.
Загалом чекаємо на вибори в США. Тепер перейдемо до фронту. І почнемо відразу з Покровського напрямку. Тут за добу росіяни провели 30 атак. І видно, що активність сьогодні трохи знизилась. Окупанти через великі втрати нарешті почали зупинятись і проводять перегрупування. Судячи з повідомлень російських військових, F-16 поки що використовується на Херсонському напрямку для ударів по ППО в Криму. З якихось причин на Покровському напрямку поки що окупантів за допомогою нової авіації розбивати не наважуються. Тож чекаємо. І сьогодні окупанти намагаються штурмувати лише Желанне, прориваються біля Новоолександрівки та до Карлівки. ЗСУ з місць повідомляють.
Покровський напрямок. Ворог зайшов у Желанне. Зараз тривають бої з обох боків, орки просуваються на західному фланзі та вже на околицях села тривають бої. Наші козаки ФПВ дронами закидують русняву потвору. Знову ж таки скажу, що їх більше. Ситуація загострюється також і у Сергіївці, більша частина села у сірій зоні.
Також сьогодні ЗСУ повідомили, що чимало росіян потрапили в полон на Покровському напрямку.
Попри важку обстановку на Покровському напрямку, вчора мали чимало полонених орків, бо інколи ті ідіоти пруть максимально бездумно, чи їх посилають, хто його зна.
Загалом робота продовжується, а ось у Торецькому напрямку активність практично не знижується. Окупанти продовжують прориватись до лісу за териконом, а від залізничного йдуть у бік психлікарні. Так само там знаходиться і туберкульозна лікарня. Загалом росіянам не вистачає психіатричних лікарень, тому вони намагаються прориватись в цьому напрямку. Так само не припиняються бої за Північне, і вони продовжують наближатись до центру. Але тут ЗСУ вдається відбивати атаки. Також не припиняються бої за Нью-Йорк, і там ситуація залишається складною. Обстріли кабами поки що не припиняються. Росіяни не бояться роботи F-16 та продовжують знищувати всю територію. Але за добу лінія фронту залишається без змін, що теж є гарною новиною. У напрямі Часів Яру сьогодні окупанти серйозно активізувались, йдуть штурми в районі Калинівки, по самому Часів Яру, біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, і навіть знову почали штурмувати село Біла Гора. Поки що змін по лінії фронту немає, але бої продовжуються. У Сіверському напрямку також активність не знижується. Тут окупанти намагаються захопити Верхньокам'янське, Спірне, Виїмку та Переїзне, але за добу знову лінія фронту залишається без змін, і ЗСУ вдається відбивати всі атаки. У напрямі Кремінної поки що нічого не змінюється. Окупанти намагаються штурмувати Невське та Терни і жодних успіхів не досягають, а лінія фронту залишається без змін. У напрямі Сватового окупанти, так і не добившись успіхів, поки що проводять лише обстріли, а південніше не припиняються бої за село Макіївка.
І так само, незважаючи на заяви, що росіяни вже зайшли в село, великих успіхів у них тут немає, і лінія фронту за добу без змін. У Куп'янському напрямку сьогодні окупанти прориваються лише в районі Петропавлівки, а в іншому всі атаки припинились, і росіяни так і не досягли жодних нових успіхів. А ось у Харківському напрямку, як росіяни і заявляли, справді знову розпочали штурми у напрямку населеного пункту Липці. І не припиняються штурми Глибокого. Поки що чекаємо, чим закінчиться нова хвиля атак. А за Вовчанськ та село Тихе вже майже тиждень без зупинок тривають бої. Але тут окупанти нових успіхів не мають, і ЗСУ вдається відбивати всі атаки. У напрямку Курахового росіяни штурмують Красногорівку, і, як видно, до кінця, як і раніше, захопити населений пункт вони не можуть. Так само точаться бої в районі Максимільянівки, і, як і раніше, фіксуються штурми Парасков'ївки та села Костянтинівка. Але тут ЗСУ вдається успішно відбивати всі атаки, і за добу лінія фронту не змінилась. У Вугледарському напрямку сьогодні росіяни припинили атаки в районі Великої Новосілки і поки що ведуть лише обстріли. А ось біля села Водяне бої не припиняються, хоча там нових успіхів росіян також немає. За добу лінія фронту залишається без змін. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують атаки біля Роботиного і намагаються просуватись по полях до Новоданилівки, проводячи обстріли села. Але тут також все залишається без змін. ЗСУ вдається відбивати всі атаки. У Херсонському напрямку окупанти поки що жодної активності не виявляють. При цьому із Криму фіксуються запуски балістичних ракет у бік Миколаївської області. Також російські воєнкори продовжують обговорювати, чому вони відстають у дронах від ЗСУ.
Вот наконец-то названа основная причина нашего отставания в дронах. Есть много гипотез, почему противник быстро перестроился, а мы нет. Но самую яркую озвучили коллеги из президентского федерального кадрового резерва для высших постов. По понятным причинам они вряд ли скажут ее открыто, но я ее озвучу. У противника возраст лиц, принимающих решения, от 35 до 55 лет. Они все играли КС и Доту. Им проще понять разницу между смартфоном и радиостанцией. Им проще ввести в управление министерства принципы Agile и создать целый проектный офис с функцией акселерации процессов. Им проще реализовать матричную структуру управления. Причем сделать это не на словах, локально, в одной отдельно взятой корпорации, а ввести повсеместно без всяких островков безопасности для высших чинов. А ведь мы об этом пишем почти каждый день. И вот наконец-то об этом стали писать и другие. Без качественного изменения власти, путем ее омоложения. Нам войну не выиграть.
І станом на сьогоднішній день ЗСУ вдалося вивести з ладу ще 1180 російських окупантів. А тим часом, поки Росія бореться з Ютубом, в Україні вирішили поборотись із Телеграмом.
Або Телеграм встановлює діалог з Україною, або його треба закривати, як це було із ВКонтакте, каже слуга народу Потураєв. Ресурсів немає на регуляцію. І не буде. І можливості немає і не буде, бо це не в нашій юрисдикції. Це стосується будь-яких соцмереж. Що буде, якщо ми ніяк не будемо звертати уваги на ці загрози, не буде України.
Тому що ні про яку інформаційну гігієну ми говорити не можемо, зазначив він. За словами Потураєва, оскільки ресурсів та можливостей для регуляції Телеграм немає, то реакцією може бути його відключення, як це було із російськими соцмережами ВКонтакте та Однокласники. Слуга народу додав, що Україна має відповідні технічні можливості. Коли у тебе 80% населення користується немодерованою соцмережею, причому принципово немодерованою, керівництво якої не вступає в комунікацію з твоєю державою, по якій достатньо доказів, що вона залишається афілійованою з Росією під впливом російських спецслужб, це велика помилка, яка, повторю, буде дорого коштувати, додав нардеп.
А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. Також сьогодні продовжують обговорювати законопроект щодо підняття податків на купівлю нового автомобіля чи квартири.
Те, що зараз опублікував і надав депутатам на розгляд Кабінет міністрів, то в цих пропозиціях є раціональне зерно. Наприклад, якщо ти купуєш підняття податку, якщо ти купуєш автомобіль з салону, наразі він там складає 5%, пропонується 15%. Я думаю, що це такий вид податку на розкіш, в принципі. Під час війни купувати з автосалона нову машину, я думаю, що це не перша необхідність, але якщо купуєш, то відповідно сплачуєш в бюджет додаткові кошти. Якщо ти продаєш квартири, якщо у тебе багато квартир, ти одну, дві, три продаєш, то відповідно вже додаткова також сплата податків має відбуватися і наповнювати.
Ну, хіба у нас багато такого населення, яке може собі дозволити так там і квартири продавати, купувати, і автівки?
Ви знаєте, за статистикою, от останньою, яку я бачив, за 2024 рік на, здається, 7% зросли продажі автомобілів з салону. І мене це дивує.
А тим часом економіст розповів, що сьогодні Європа активно переманює українців для роботи на них.
Давайте будемо знову ж таки щирими. А що для європейських урядів краще? Ті біженці, які йдуть з Сирії, з Лівану, ще десь інде, чи українці, які адаптуються, які повністю вивчають мову, які працюють, а не просять допомогу. Тому, відповідно, європейські уряди теж користаються цією ситуацією, не тільки наживаючись на цій війні, але все ж таки і переманюючи наших людей до себе в Європу. Давайте згадаємо, що буквально десь за 2 роки до війни, 20-21 рік, Польща говорила про те, що в зв'язку з її економічним зростанням, розвитком, їй будуть потрібні 5 мільйонів трудових мігрантів. І я тоді завжди казав, кажу, давайте здогадаємось з одного разу, звідки вони збираються цих мігрантів взяти. Хто працював на польських фермерів і так далі.
А ось службовець полтавського ТЦК сказав, що вони не мають права затримувати людину, якщо вона не знаходиться у розшуку.
Але людина тебе може послати, розвернутися і піти. Ми нічого не можемо зробити. Силове затримання ми не можемо зробити.
За руку схватити ми не можемо. Хіба що у випадках, якщо ми прибуваємо і людина у розшуку, тоді так, якщо є рядом працівник поліції, зараз в основному, ну, раніше ми не ходили з поліції, зараз з поліції, зараз трошки простіше. Все, людина в розшуку, будь ласка, ось, пане поліцейський, будь ласка, прошу вас затримати. Я ж не маю права затримати, я маю право тільки оповістити людину. А поліція затримує, і разом ми вже доставляємо таку людину до ТЦК.
Друзі, свою думку з цього приводу ви можете написати в коментарях. Також сьогодні у Верховній Раді запропонували дозволити вільний виїзд за кордон депутатам, чиновникам та іншим особам, у яких є бронь.
У Раді пропонують дозволити вільний виїзд за кордон депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, а також усім іншим заброньованим особам. Відповідний законопроект внесено під назвою «Про додаткові заходи щодо посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії військового стану».
І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!